Добрий вечір. Вітаю вас на каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з дві тисячі п'ятого року, тобто вже більше двадцяти років, я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Чому це важливо? Тому що державної пенсії, скоріш за все, на всіх не вистачить, тому що Пенсійний фонд України банкрут. І саме тому була запроваджена система, коли кожен українець з першого дня своєї зарплати може відкрити собі приватний накопичувальний рахунок, зібрати там кошти і отримувати свою приватну пенсію відповідно з, до міжнародних гарантій. І ми саме першу лекцію про це скоренько пройдемося, хвилин десять-п'ятнадцять, і потім зможете задавати питання. Отже, як європейці формують свою приватну пенсію? У них навіть в школі вчать дітей десь з п'ятого-шостого класу про таку фінанс, про основи фінансової грамотності. На жаль, нас цьому не вчили, і тому ми вже як дорослі маємо хоч опанувати цю інформацію. Отже, наше життя з точки зору фінансів розподіляється на три таких періоди: на період навчання, заробіток і відпочинок. І дійсно хотілося б, щоб третій період у нас називався відпочинком, а не пенсією, тому що пенсія від слова пенс, копійка. Або ще цей період називають три літери Д – доживаю, доїдаю і донашую. Щоб з вами цього не сталося, треба розібратись, як поводять себе кошти в кожному періоді. В першому періоді під час навчання власних коштів у нас не було, нас забезпечували батьки. І ми вже скоріше хотіли піти на роботу, щоб заробляти кошти. І вам здавалось, що ви вже зможете краще, ніж ваші батьки, заробляти і більше. І я сподіваюся, що дійсно ваш рівень доходів постійно зростає, вже більше потреби і підвищується рівень життя. Коли ми були студентами, то я навіть по собі пам'ятаю, що то Мівіна, Макдональдс, <laughs> морозиво, ріжок, то найкращі такі пропозиції. Далі рівень життя зростає, люди будують сім'ю, необхідно купити квартиру, машину, відпочинок за кордоном. Звісно, війна нам всім перепортила життя, але у будь-якому випадку у всіх життя однакове. Іде навчання, потім заробіток, і в цей період ми крутимося всі як можемо. Працюємо з двадцяти років приблизно до шістдесяти. І що потім відбувається, коли нам стає шістдесят років? Навіть сьогодні мені багато в Тіктоці повідомляло про те, що вже навіть п'ятдесят вісім не хочуть брати на роботу.
А найчастіше, от дійсно, в шістдесят років нам пропонують вже звільнитися з роботи і вийти на пенсію. Яку ж пенсію пропонує у нас на даний час держава? На даний час держава може забезпечити пенсію в розмірі двадцять сім відсотків від суми середньої заробітної плати. Тобто навіть якщо у вас була останні роки підвищена зарплата, але вона потім прирівнюється до середньої. Такий, такий розрахунок. І на даний час у нас, зараз ми подивимося ці слайди, яку пенсію отримують пенсіонери, але для того, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли, а у кожної людини це по-різному. Хтось звик жити на десять тисяч гривень, хтось на двадцять, хтось на тридцять. Тому для кожного свій рівень життя і для кожного своя сума капіталу, яку необхідно зібрати, щоб добре жити в цей період. Що ж нам забезпечує державна пенсія? На даний час близько вісімдесят сім відсотків пенсіонерів України бідні люди, отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. І причому більшість, от бачите, до п'яти тисяч гривень, це половина пенсіонерів отримують таку пенсію. Єдине, що хто у нас багато отримує, це судді і прокурори, у них там індивідуальна пенсія. І зустрічали чи ви європейських пенсіонерів, які дозволяють собі відпочивати в теплих країнах декілька разів, сидять по ресторанам. Я коли відпочивала за кордоном, то дійсно дуже багато бачила таких пенсіонерів і саме спілкувалася з ними, з німцями, з австрійцями, з американцями, і вони мені розповідали, за рахунок чого вони мають можливість подорожувати. Справа в тому, що у них діє вже більше ніж двісті років така трьохрівнева пенсійна система. Це так само, як у нас державна пенсія. Далі у них є корпоративна пенсія, це коли роботодавець відкриває рахунок і там частину коштів свого робітника зберігає, ці кошти зростають, примножуються, і потім людина отримує ці кошти. А найбільше коштів вони отримують за рахунок саме оформлення приватної пенсії. І такий самий закон прийнятий і у нас в Україні з дві тисячі третього року. І тепер українці також мають можливість оформлювати собі і приватні пенсії. Також нам на навчанні якраз розповідали історію заснування у нас цього закону.
Насправді до дві тисячі другого року вже багато інвестиційно-страхових компаній хотіли вийти на ринок України і допомогти українцям оформлювати приватні пенсії. Але тоді уряд хотів частину цих компаній забрати під контроль держави. Про що ці компанії заявили, що в усьому світі вони працюють саме на міжнародних гарантіях і не підконтрольні, ну, що ніякі державні службовці не можуть впливати на їх фінансові установи. І довго були ці перипетії саме по, по цьому законодавству, але вже чітко в дві тисячі третьому році був прийнятий закон, що ці компанії розпочинають діяльність в Україні саме на основах міжнародного законодавства. Тому що раніше уряд хотів мати п'ятдесят один відсоток в, в акціях цих компаній, а вони сказали ні, або ми заходимо на ринок стовідсотковою своєю власністю, або ми не працюємо тоді з українцями. І добре, що тоді уряд все ж таки прийняв цей закон дві тисячі третього року, і він не має зворотньої сили. Тобто цей закон має працювати так, як він є, інакше ми втратимо європейську таку репутацію. І що нам, українцям, гарантує цей закон? Він гарантує те, що ми тепер так само, як європейці, маємо можливість оформити собі приватні пенсії. Єдине, що у нас не працює корпоративний рівень, тому що він саме залежить від держави. Це держава має створити такі надійні корпоративні інструменти інвестування, а на даний час ніяк у нас цього не створиться, тому що однією з передумов, щоб розпочався другий рівень корпоративний, необхідно, щоб Пенсійний фонд України був незбитковим. А у нас на даний час Пенсійний фонд України дотаційний, він банкрут, не вистачає більше, ніж сорок відсотків від коштів. І навіть запишіть собі цифру чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень, цих коштів не вистачає пенсійному фонду. І якщо перерахувати на всіх пенсіонерів, поділити на дванадцять місяців, це кожному пенсіонеру не вистачає три тисячі гривень. Тому всі кошти, бюджет дотується з державного бюджету України, а і бюджет України дотаційний. Ці кошти приходять нам від міжнародних компаній, країн, але, на жаль, у вигляді кредитів. Хто потім буде повертати ті кредити? Але не будемо заморочувати вам голову, не треба, щоб ви дуже сильно сумували з приводу цієї інформації. Це не ви брали ці кредити, тому, тому давайте Щось мене занесло сьогодні, хочу під запис, на що я там почала казати. Дивіться, що нам гарантується, які у нас є гарантії. Ми самі обираємо, в якій компанії ми хочемо оформити собі накопичувальний вклад. Відповідно до закону, цими компаніями є банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. І я вам зараз покажу, як ви оформлюєте собі цей приватний рахунок. До прикладу, ви вирішили, що у вас є можливість відкладати тридцять тисяч гривень в рік. Це не в день, не в місяць, в рік. І у вас попереду є тридцять років, то самостійно ви зберете дев'ятсот тисяч гривень. Ці компанії працюють, вони інвестують наші кошти і отримують прибуток. І найчастіше вони в своїх прогнозованих цифрах показують дванадцять відсотків річних, коли йде пропозиція, але насправді потім кожен рік вони нам звітують чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків річних. І за таких умов лише відсотками наросте сума додатково три мільйони гривень. І загальна сума, яку отримає людина, буде близько чотирьох мільйонів гривень. Далі, що в кінці терміну зможе зробити людина? Клієнт може або забрати всі ці кошти чотири мільйони гривень, або розрахувати собі приватну пенсію. І також потім в кінці запису ефіру я вам покажу, як виглядає саме розрахунок приватної пенсії. І також, на відміну від банківського депозиту і взагалі будь-яких інструментів інвестування, тут існує ще додатковий фінансовий захист на випадок хвороб, травм, операцій і інвалідності наших клієнтів. У випадку смерті клієнта кошти отримає сім'я клієнта, і причому протягом тижня, а не через шість місяців, як у випадку там банківський депозит чи будь-які. І причому не ту суму, яку клієнт поклав на свій рахунок тридцять тисяч гривень, а ту, яку планув, планував накопичити дев'ятсот тисяч гривень. Тобто це дуже важливо. З першого дня оформлення програми і оплати цієї на свій рахунок, як ви поклали кошти, одразу вам виписуються документи, в якому зазначається саме, вона називається це страхова сума. Вона так і зазначається в договорі, що у випадку смерті сім'я, і там прописан список, хто саме отримує, ви можете розподілити, якщо у вас троє дітей, то кожному по тридцять три відсотки. Або якщо нема дітей, є батьки, є родичі, або можете заповіт на дитячий будинок написати, то вже не важливо. Просто треба зрозуміти, що ці кошти передбачені. І це така унікальна можливість саме в таких компаніях. Ніде в інших компаніях більше не пропонується.
Які ж є додаткові ще переваги? Про надійність і гарантії у мене є окремі лекції, там дуже багато треба розбиратися, тому що близько тридцяти пунктів є по надійності і гарантії. Коротко вам скажу, що ці компанії не можуть збанкрутіти, у них нема такої процедури, власних коштів у них в три рази більше, ніж кошти, які вони кладуть від нас на, на рахунки. І є міжнародні гарантії. Тобто тут навіть не держава України відповідає, а міжнародні компанії і взагалі там десь близько сорока країн світу відповідає по цим гарантіям. Також тут є забезпечена дохідність, приблизно, я вам сказала, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять відсотків річних. І також часто мені задають питання, а який сенс вкладати сюди, якщо банківські установи, до прикладу, зараз пропонують на один-два відсотка більше. Я вам дам відповідь, тому що коли на банківському депозиті у вас кошти, то оцей відсоток, який зріс у вас за місяць, потім з цього зростання знімається податок вісімнадцять відсотків річних та податок військовий збір п'ять відсотків. А це, ну, великі кошти, так? Получається вісімнадцять і п'ять – це двадцять три відсотки. А тут не знімається податок. І тому працює складний відсоток капіталізація. Кошти дійсно значно збільшуються. І ви бачили, що за період, до прикладу, я часто рахую двадцять років, і тоді сума дійсно збільшується в п'ять-шість разів. Це те, що ми говоримо про гривню. Можна робити вклади у валюті, там відсоток зростання менший, два відсотки, але дивіться, в принципі, самі. Я більше рекомендую десь сімдесят відсотків своїх накопичень робити в гривні і десь двадцять-тридцять робити у валюті. Причому по гривні можна робити індексацію вкладу, щоб допомогти, щоб кошти не знецінились. Про захист ми поговорили, це я вам основний захист показала у випадку смерті, а додатково є фінансові захисти на випадок таких серйозних захворювань, як там онкологія, інфаркт, інсульти, дуже важливо. Чоловіки дуже після сорока-сорока п'яти років інфаркт, інсульти, по жінкам онкологія, кожна п'ята після п'ятдесяти років, на жаль. І мої клієнти, які оформили такі програми, дівчата отримали по двісті п'ятдесят тисяч гривень виплати, і причому дуже швидко, там протягом тижня. Одна вже повністю пройшла лікування, друга на даний час проходить операцію і лікування, але кошти надійшли вчасно, і тому там все все добре. І тепер також приємна новина, те, що ви зможете відчути одразу після оформлення програми, ви зможете повернути вісімнадцять відсотків від суми вашого вкладу у вигляді податкової знижки. Відповідно до статті сто шістдесят шостої Податкового кодексу України, хто зараз на ефірі, запишіть номер, зайдіть, подивіться в інтернеті, почитайте, коли дитина навчається, коли ви будуєте дом, коли кредит на будинок, і коли у вас таке пенсійне забезпечення, то держава повертає вісімнадцять відсотків. На нашу суму, як ми розраховували, тридцять тисяч гривень, вісімнадцять відсотків – це п'ять тисяч чотириста на хвилиночку. Через податкову ви заходите і оформлюєте. І також приємна новина, і щоб ви самі розуміли, як працює складний відсоток, давайте порахуємо. До прикладу, будь-яку суму візьміть, я просто тут взяла суму сто тисяч гривень в рік. Якщо на десять років, то ваша сума зросте в два рази. Якщо на двадцять років, то в чотири з половиною. А якщо на тридцять років, то я навіть не можу порахувати. три. Тобто людина сама відкладе три мільйона, а отримає двадцять сім мільйонів. Щось я не коли. Ну, це майже в десять разів, так? Десь, десь приблизно так. Тому це є сила складного відсотка, і вам варто в цьому розібратися. Тепер ви ж хочете до практики, як саме ви можете оформити цей рахунок лише через фінансових консультантів. Я одна із фінансових консультантів, нас так, таких багато, нас близько по Україні близько п'яти тисяч фінансових консультантів, але треба перевірити, чи дійсно цей фінансовий консультант має сертифікат і зареєстрований в реєстрі Національного банку України. Я також потім на практиці зараз вам покажу, як це робиться. А поки вам достатньо буде, що ви можете звернутися до мене, нікуди не треба їхати, все онлайн, верифікація йде через застосунок Дія. І дуже важливо, щоб ви зрозуміли, кошти ви пересилаєте лише на офіційні рахунки цих компаній. Перевірити компанії також ви можете всі онлайн, і я вам також розповім, як це робити. Тобто, почули ви мене чи будь-якого іншого консультанта, ви завжди маєте право знати, як ви можете перевірити і компанії, і консультантів, і закон, і зараз ми на практиці це будемо робити. А хто буде дивитися в записі на YouTube, прошу знайти саме мій телеграм-канал і перейти, тому що ви потім пишете мені на електронку по тридцять листів в день, я не встигаю відповідати. Будь ласка, зайдіть в телеграм-канал і ви тут отримаєте всю інформацію. Так.